Дмитро Колотило – студент Вінницького національного технічного університету. Навчається на факультеті електроенергетики та електромеханіки. Сьогодні прийшов до молодіжного центру «Квадрат» на тренінг, де вчать, як отримати омріяну роботу. Каже, розуміє, що для цього диплома про вищу освіту недостатньо.
Історії. Я дуже багатьма в університет так ти приходиш на роботу і кажеш: "Доброго дня, ось у мене є диплом". А тебе питають: "А у вас є стаж?" А ти мовчиш, бо в тебе його немає. І зворотня ситуація, коли тебе питають: диплом, в тебе його немає, стаж у тебе є, і той, і той випадок, він, ну, не корелюється взагалі ніяк, не сприймається.
Проєкт «Розвиток навичок працевлаштування» ініціювали молодіжні організації Молдови, Румунії та України. Навчання молоді триватимуть дванадцять днів. Наразі у Вінниці проходить другий етап, розповідає організаторка Оксана Бондар. У них беруть участь п'ятнадцять людей віком від шістнадцяти до сорока років з Вінницької, Рівненської та Хмельницької областей. Їх безкоштовно вчать, як відкрити власну справу, додає Оксана Бондар.
Ми передаємо ці знання для того, щоб молодій людині було легше зорієнтуватися в сфері пошуку роботи, щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці. Ми допомагаємо визначати ті необхідні компетентності, які потрібні саме при працевлаштуванні молоді.
В рамках проєкту навчають і соціальному підприємництву. Роблять це на прикладі закладу «Коцюбинський двісті двадцять». Це соціальний ресторан, який планують відкрити у Вінниці. Його кураторка Олена Павлова розповідає, там працюватимуть люди з інвалідністю, а гостей пригощатимуть стравами подільської кухні.
Це має бути а. Інклюзивна кухня, інклюзивний простір. Це мають бути всі технології, які можна на сьогоднішній день використати для того, щоб навчати і формувати інклюзивну команду. Ви тут можете побачити офіціантів з порушенням слуху, і вам доведеться з ними якось шукати спільну мову, і їм з вами. Це будуть люди з порушенням зору.
Серед учасниць проєкту Катерина Лапчевська. Дівчина навчається на юриста. Питання працевлаштування, каже, для неї актуальне.
Хочеться вже якби хоча б після бакалаврату мати помічника юриста, а його не так просто якби зробити. Тому приходиться якби переймати досвід старших, цікавитись якимись такими подібними тренінгами.
двадцятисемирічна Аліна Янчук приїхала з Бершаді. Розповідає, здобутими навичками буде ділитися з молоддю у своїй громаді.
Ми поїдемо в свої громади і на цьому прикладі покажемо, як це потрібно робити. Ми навчимо кожен певну групу молоді і покажемо, як це застосувати.
Третій етап навчань у Вінниці проходитиме з дванадцятого по п'ятнадцяте серпня в молодіжному центрі «Квадрат». Наталя Колодій, Сергій Кошарський, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.